Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Найдорожчі браті і сестри, другий день зелений свят, Святої Животворящої, Нерозділимої Тройці. Це, напевно, єдине, що можна сказати з тої проповіді. Сьогоднішній день такий великий праздник, що твої уста замаленькі, розум заслабенький, щоби обійняти те, що не можна обійняти. Навіть на світі є такі дерева, які неможливо обійняти двома руками. То як можна обійняти світ? Як можна обійняти руками космос? А я вже мовчу, як можна обійняти розумом і руками таїнство Пресвятої Тройці. І тут в поміч нам приходить свята віра. На що найбільше Господь звертає увагу під час свого життя? Він навіть не приписує чудеса собі, але переважно каже: віра твоя спасла тебе. Іди в мирі. Чи віруєш, що я можу це зробити? Чи віриш, що я можу тобі відкрити очі? О, якби ви мали віру, як зерно гірчиці, ви би сказали тій горі двигнися, і та гора, вона би послухала вас. А далі каже до святого апостола Томи: ти віруєш, бо ти бачив, але блаженні ті люди, які не бачили, але увірували. Як Господь ставить нам, дорогі браті і сестри, на найвищу вагу нашу віру. Він прекрасно розуміє, що наш людський розум, який є поражений первородним гріхом, він не може нічого сприйняти. Та що казати, дорогі мої, ми не можемо науки того світу, не можемо нараз запхати собі в голову і в серце, не можемо запам'ятати, не можемо розуміти, як воно все працює. То як людина може зрозуміти таїнство Пресвятої Тройці? Як можна зрозуміти, що Мати Божа є без гріха первородного зачата? Як можна зрозуміти, що вона до Рождества діва, в Рождестві і по Рождестві діва? Як можна розуміти, що цей маленький кавальчик хліба за хвилю стає Богом Отцем, Сином і Духом Святим стає Богом?
І тому Господь каже, не старайся того зрозуміти. Я нагадую мільйон перший раз, як Августин хотів зрозуміти Святий Троїцю і ходив над берегом моря, хлопчик копав ямку і носив долонями воду із моря до тої ями. І той запитав, що робиш? Хочу ціле море перелити в ту яму, це неможливо. А хлопчик каже, я швидше перелию все море в ту ямку, ніж ти зрозумієш <coughs> таїнство Пресвятої Тройці. Не пхайся там, де тобі не стоїть. Якщо Бог сказав, віруй, а по смерті, дорогі мої, я запитаю вас, чи по смерті є віра? Чи по смерті є надія? Чи по смерті є любов? І ось, дорогі мої, я не буду говорити про чистилище і пекло, але в небі. Якщо ми собі заслужимо за то коротке життя, в небі вже немає віри, в небі вже немає надії, тому що то, що ми вірили, воно показалося між нами. Мама чекає і вірить, що прийде щасливо з фронту її син. Вона вірить серцем і душею. Вона ще не бачить сина перед собою. Але ось одного разу відкриваються двері, і вона вже бачить перед собою живого сина. І це вже не є віра, але це вже є живе бачення. Я маю, я можу його обійняти, я можу його поцілувати, я можу возрадуватися, я маю знову свого сина. І щось маленького, дорогі мої, але подібного, що в небі вже немає віри. Тому що Господь покажеться нам. Ага, а яка ж то я, не можна було найменше уявити. Ось яка ти є, Пресвятая і животворяща є Троїця. В небі немає надії, бо на що вже надіятись, якщо ти вже є в небі? Тут ми маємо надію, там вже немає. Єдине, дорогі браті і сестри, що є в небі, це тільки любов. Неустанна любов Бога до своїх сотворінь, які любили Його на землі, і неустанна любов сотворіння до свого Творця. Каже святий Константин, якщо ти хочеш побачити на землі Пресвяту Трійцю і зрозуміти, то спочатку дивися на сонце відкритими очима. Якщо зможеш довго дивитися на сонце, і воно тебе не сліпитиме, то і зможеш впізнати Пресвяту Животворящу Тройцю. І тому, дорогі мої, на сонце людина не може довго дивитися, бо осліпне. І так багато священиків, духовенства, які були в католицькій церкві, а потім відійшли. Арій, Нестор, Методій, інші. Вони хотіли дивитися на Пресвяту Трійцю, як на сонце, і осліпли, бо почали нести всякі єресі, всякі несенітниці. На сонце можна дивитися лише через окуляри. І тому так само на Тройцю можна дивитися лише через окуляри святої віри. Найдорожчі мої, Святе Письмо так трішечки натякає на Тройцю. Де не написано Пресвята Тройця. Тільки в другому столітті почали вживати це слово. Але завжди йшлося щось не таке, знаєте, яке можна було би очима віри через ті окуляри віри побачити, що тут йдеться про Пресвяту Трійцю. Наприклад, коли Бог творив світ, казав: сотворю це небо, землю, але коли йшла мова до людини, казав: сотворімо в множині. Немов Отець Небесний радиться Сина і Святого Духа. Ми знаємо, як я вчора казав, Бог Отець сотворив світ, а Дух Святий ширяв над водами, а Ісус Христос каже такі слова, через які фарисеї вхопилися за каміння, бо сказав: перше, ніж був Авраам, я є. Перше, ніж був Авраам. Авраам, дорогі мої, це є книга Буття, перша книга, там де кілька розділів, як починається розповідь про Авраама, а Господь каже, перше, ніж він був, я вже був. А вони кажуть, ти п'ятдесят років не маєш, і ти бачив Авраама, який жив понад дві тисячі років перед Христом. Ти і п'ятдесят років, так, перше, ніж був Авраам, я є. Потім ми знаємо, що до Авраама приходять три ангели, що також символізує Пресвяту Животворящу Тройцю. А нинішнє Євангеліє, дорогі мої, хто вірою хреститься, і не написано в імена, Отця і Сина, і Святого Духа, але охреститься в ім'я, одне ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Святий Методій каже до безбожників, які сміялися, то ви маєте одного Бога і три Бога. Він каже, ні. Ми ж не маємо три сонця, а одне. І каже, сонце, ядро кругле, це немов Бог Отець. З того ядра на землю сходить проміння. Це немов Бог Син, який зійшов з Отця Небесного на землю. І потім від того сонця і проміння на землю сходить тепло, Дух Святий у вигляді вогню, у вигляді тепла. І тому немає три сонця, а одне. І немає три Бога, а один животворящий Бог. А один дідусь зі села доказував Пресвяту Трійцю, взявши листочок травички, яка називається конюшина. Вся конюшина, дорогі мої, має одне стебельце і три листочки. Найдорожчі браті і сестри, направду, нинішнє свято можна лише торкнутися глибоко нашою з вами вірою, вірою в триєдиного Бога. Тут не треба зациклюватися, а як, а що. Навіть мені цікаво, я згадав нині також про свого покровителя, святого Стефана. Згадайте, коли його вели на каменування, коли били його. Що він казав? Від чого закривали вони свої вуха? Він казав такі слова: «Я бачу небо відкрите і Сина чоловічого, який стоїть по правиці Бога». Ну, що він міг бачити? Він бачив таїнство Пресвятої Тройці. Він бачив по правиці Бога. А там, де є Отець, там є Син. Там, де є Син, там і обов'язково є Дух Святий. І тому, дорогі мої, нам залишається лише одне – прославляти Бога. Як ми кажемо, коли починаємо свою молитву? Ми молитву починаємо з знаку Христа. Бо хочу починати цей день, який я проснувся, хочу починати в ім'я чого? В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. А потім ті різні молитви, то все є зранку, як ми молимося, знак Христа Пресвятої Тройці, далі Духа Святого, далі чудова молитва Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наше, Святий, посвяти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Дорогі мої, оце є та прослава, а далі, наприклад, та молитва «Святий Боже». Це є також три святої, як ми називаємо, в честь кого? В честь Отця, Сина і Духа Святого. І тому нам залишається лише одне, щоби славити Творця. Ми не знаємо, як Бог є в Євхаристії, але ми приймаємо Його найчистішим серцем. Ми не знаємо, як воно працює в сповіді, в який спосіб Дух Святий палить гріхи, але тобі і не треба того знати. Тобі треба знати лише факт, що сповідь прощає тобі твої гріхи. І ми знаємо, що є на небі, так як тут гарно є зображено на куполі, і так воно є в небі, що є Бог Отець, є Бог Син, є Бог Дух Святий. Є той, який нас сотворив, той, який мав місію нас відкупити, і той, який по сьогодні має місію, щоби нас освятити. І тому робіть на собі побожно знак Хреста. Нараз чую Отця і Сина, Отця, що за ця, що за ця, хто такий той цець? Та є Отець. Нараз тако, знаєте, не так махають, так якби мухи людина гонить. Робіть побожно, взивайте завжди Пресвяту Трійцю. А прийде час, як я казав, вже не буде віри, не буде надії. Бо ми побачимо все своїми очима, але буде лише одне – Бог в трьох єдиних особах, який буде любити нас, а ми всім серцем будемо любити Його. За що йому хай буде хвала і честь на віки вічні. Амінь.